Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні ми з вами на річці Десенка будемо ловити окунів, судаків, можливо, щучку. Я сьогодні не сам на риболовлі, а своїм товаришем Сані. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. А комплект у нас буде, як то кажуть, для судачка наш незмінний Fortran Neo до 26 грам. І катушечка Daiwa Luvias LT3000 і шнурок Duel HurdCore 0.6. Приманки будуть і keytech, і Flagman, і CrazyFish, і ще якісь там, побачимо. А і фішапи будуть. В принципі, будемо міняти, підбирати ключик до рибки і побачимо, що з цього вийде.
Ага, это я уже понял. Ого, смотри какой. Это рыба, это рыба. Александр.
Саня знов щось тяне.
Да.
Окушок. Окушок був, да?
Мабуть.
На живця.
Ты Ты возьмешь его нормально или что? Ты видел?
Риба.
Мы параллельно идем, Сань.
Ага.
Ты мою забрал.
Може бути.
Ды-ды-ды, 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 ды-ды-ды.
Ну, щось невеличке.
Да, и у меня было. Вот это такого вот размера и было.
Це що, нормальний окунь для мікрухи? Тільки якийсь він хворий увесь.
Чего?
А в чорних цяточках. Ось бачиш де?
Ага. То икра. Пявки. Как потом пявки размножаются. Это тебе материал на следующее видео. Рассказать подписчикам, как размножаются пявки. Смотри.
Ага.
Без хвоста.
Что это такое? Что это за д-д-д-д-д-д? Б-б-б-б-б-б. Отгрызли хвост, гады. Просто вообще.
Це вже яке тебе?
Первое. Сегодня первое.
Сьогодні перший.
Мы тут еще попробуем?
Да.
Чуть водички дали, чуть-чуть выше стало. Что, Саня, азарт пошел, да?
Пішов. Так, от перша рибка є. Так знаєш, що ще саме цікаве? На твій силікон.
На моем? <laughs> Мою рыбалку.
<laughs> Не знаю.
Самое это второй окунь.
Тільки змінив тип проводки і почало, поняв? То в мене була судача проводка, все так волочіння по дну. Да, гарна там бровка. Така і близько бровка цікава є.
Есть неплохой.
Саня щось впоров.
Наглейся. Наглейся.
Ладошечний стандартний окунчик.
Хорошая поклевочка была.
Жадні вони. А в мене бур'янчик.
Как он так его только брал, я даже не понимаю, вверх ногами. Губу вот так закрывать.
Гарно ти його засадив.
Ага. Я тут без танца не сфоткаю.
Надо інструмент.
О! Е.
Ого. Ну жит, жит.
Да, конечно, у него уже рваная губа, у него крышки нету. Видишь, крышка есть, крышки нет.
Ага.
<laughs>
І побіг. Так, щоб їм переміщатись?
Да. Пойдем сейчас на хорошие места. Аж мне немножко этого спиннинга
Та в мене теж не маленьке, тут глибше, ніж там.
Там тапки локально, я локально.
Є. Цікаво, що? Наверно, окунчик. Ні, судачок. Недалеко від берега. Так він, чуєш, він промазав. Трошки промазав. Ось такий у нас судачок. Невеличкий, але є. Є контакт. Не зря ми йшли. Не зря. Приманка CrazyFish Vibroworm. І ось такий судачок. Все, його треба фоткати по-любому.
Ну і такого судачка ми, звісно, будемо відпускати. Пішов, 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 пішов. Не туди, не туди, дружище, не туди. Непогано, мені нравиться. Місце, треба точечку поставити.
Нормально я привожу, да? Садиться.
Угу. Хочу телспінер.
Рыба. Рыба.
О.
Вот тут, на углу, из-под этих.
З кувшинка, да?
Ага. Смотри. Салатный.
Любить салатик.
Да. Салатный лягушатник. Тоже за уголочек. И намотался. Пес.
Бачите, які ми хащі залізли.
Клювка
Саня знову
поклевочкой, поклевочкой.
щось тяне. Наверно, кушка. Ні, судачок.
Така.
Ти казав, де мій судачок?
Давай с почином.
Так ледь-ледь за губу тримається.
Губа порванная. Обожрешь. Красавчичек. Вообще, без пиявочек, чистенький. На тебе губу обратно на место поставил.
Шустрий.
Но он под броваркой. Я вот не дошел чуть-чуть до бровки.
Груз той же ж, да?
Все, ничего не меняет.
Я даже не знаю сколько.
Раз, два, три. Один то, що майже дійшов до тебе. Хлопці, блін, ви так. Є. Є рибка. Йоп, твою дивись. <laughs>
А ничего ж ты такое.
З-під берегу. Може є смисл 5 грам поставити? <laughs>
Не факт.
Тільки що поговорили за те, що в тебе один зійшов. <laughs> Да, були б вони там, я б по ним би попав. А.
Он там на турнир поехал. И пан Виктор зараз изучает Днепр второй день.
Була удар.
Второй день місто Дніпро.
Була покльовка, блін, наверно, хвоста нема.
Такая судачья или...
Таке ту.
Ага, тут скорее судачья. Потому что окуневая это тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Да, без хвоста. Слышишь, как мы тут пришли? А тут бесхвостое царство <laughs> получается какое-то. То есть тут есть кому откусывать.
Угу. Так, мінус кейтеч.
Да.
А я, походу, вже з ямки виходжу. Була покльовка. Наверно, вже і хвоста нема. Буде сексі імпакт. <laughs> Ні, є. Є. Ну або, я так розумію, або це судачок там лупить.
А нету этих, не видно зубов?
Це якби вона нова була.
Да.
Ну нічого. Зараз ще раз кинемо. Тут такі якісь ніжні покльовки, треба давати їм дожовувати.
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you everything? If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come too. I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone, waiting for you. Wait until you realize. Sing it out like you want to, dolly, like you're 17. And everything, everything, it feels like a dream. Oh, I, oh, I, oh, I could show you this world around you. Through my eyes, my whole view.
Ну в рот.
The place I love, the place I cling to.
Типа такие подачи, а у меня такого ничего и нету с собою. Умного и
Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone.
Була покльовочка.
Waiting for you, wait until you realize.
Наверно, знов хвоста нема. Як падало.
Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone.
Зараз подивимось, витягуємо.
Waiting for you, wait until you realize.
Якщо хвоста немає, безсмисленно я роблю проводку, правильно ж? Ну. Ні, ні, хвостик.
Ну, поклевка я тоже ловил.
Рибалка закінчилась. Ми з Санем вже стоїмо. Саня судачка зловив. Скільки ти окунів зловив?
Не знаю.
Штуки 3-4 це точно. У мене один окунчик і один судачок, і один зійшов, і все. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал. І далі буде ще цікавіше. Комарі загризають.